Добрий день. Мене звати Вадим, я із Луцька. Вживати я почав довольно таки давно, ще при Совєтському Союзі, десь в вісімдесятих годах. Після звільнення я думав жити, як всі люди. Но до мене підійшли робітники поліції і предложили співпрацю мені. Е, Мені надавалася квартира, макова соломка, помощника мені давали, або я міг вибрати. І я мав варити і продавати. Деньги, звісно, віддавати. За це мене не трогали. Я відмовився. Мені сказали, недовго ти походиш на свободі. Ну і через два місяці я сів знову. Я сів знову, так як в мене в машині знайшли е, пістолет і трошки героїна. І поїхав на п'ять років.